десяте грудня. В'їзд в село Греблю. Працюємо на обочині, повиставляли фішки, жилети хлопці, безпека. І потроху наводимо порядок, бо позаростало вже у трасі. Молодці хлопці працюють, В К Г допомагає. Дякуємо за допомогу усім, хто працює. Проходимо обочину у греблі. Гілля є куди дівати. Працюємо, ширина для безпеки руху. Чудово, по всьому селу пройдемо. Буде порядок, друзі, буде порядок. Трудимось. Сьогодні одинадцяте грудня, в'їзд у греблю. Продовжуємо працювати і по другій стороні. Позаростало. Теж машини чіпляють, повбираємо те, що понахилялося, і трудимося, і розуміємо безпеку руху. Так що буде все добре. Дякуємо хлопцям В К Г. Працюють, працюють чудово. І біля електропроводів світла немає, якраз попрацюємо, очистимо і буде. В'їзд в греблю. Бомба.